Дня, шановні гості та глядачі прес-центру «ОДЕСИТ», раді вас вітати на прес-конференції, присвяченій ініціативам та проєктам у рамках Тижнів добрих справ 2025. Сьогодні з нами шановні спікери: пані Олена Вільмошка, кураторка проєкту «Донор Одеса», Вадим Пєнов, голова профкому працівників, доцент кафедри фізіології, здоров'я і безпеки людини Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова та Євген Юраш, голова профкому студентів і аспірантів ОНУ імені Іллі Ілліча Мечникова. Пані Олено, вам слово.
Добрий день. Дякую за можливість знов приймати участь у тижнях добрих справ, оскільки донорство крові волонтерське, безоплатне, це є безумовно добра справа, яку одна людина може зробити до іншої. І я з гордістю хочу подякувати рідної альма-матер університету імені Мечникова, який цього року організував дуже потужну акцію до 160-річчя університету. Науковці, викладачі, студенти збирають 160 донорів крові. І я думаю, пан Вадим, як ініціатор цієї акції чудовий, розкаже більше про це, як це відбувається.
Дякую, пані Олено. Хотів би сказати, що це дійсно така чудова нагода, в першу чергу студентам і викладачам подякувати нашим Збройним силам України, тому що ми розуміємо, що всі, хто долучається до донації, вони дають свою кров, яка в першу чергу буде потрібна для наших військових, а також і для цивільних. І цей проект, він називається «Здоров'я, рух, освіта. Університет живе та діє». Проект започаткований в межах нашого університету з нагоди 160-річчя і в межах тижнів добрих справ. Організаторами цього проекту є адміністрація нашого університету, профспілкова організація працівників, профспілкова організація студентів і аспірантів та кафедра фізіології, здоров'я і безпеки людини. Ми вперше організовуємо такого масштабу заход донації саме на території нашого університету із залученням абсолютно усіх бажаючих з числа працівників і студентів, і аспірантів. І перші два дні, які були проведені, на нашу думку, дуже успішно, тому що було зареєстровано в цілому 120 осіб. Наша мета проекту – це 160 донорів до 160-річчя Одеського національного університету імені Мечникова. І я хочу відзначити, що ми плануємо цю акцію здійснювати донації протягом травня місяця. І наша мета 160 донорів, вона навіть буде, напевно, перевиконана. Ми насправді не очікували, що настільки позитивно відгукнуться наші викладачі, наші працівники університету, наші студенти, аспіранти, тому що ми планували, що буде там 40-50 осіб максимум в день, але у нас за 2 дні За реєстраційними заявками через Google форму надійшло 117 осіб. Звісно, що декому з них за показниками стану здоров'я було відмовлено, але ми будемо рахувати виключно ту кількість осіб для того, щоб досягнути мети 160 донорів, яку безпосередньо за показниками стану здоров'я, ну, в першу чергу на місці визначається рівень гемоглобіну, і тому у кого він занадто низький, медики їм відмовляють. Тому ми будемо рахувати саме кількість тих працівників, студентів, аспірантів, які безпосередньо будуть допущені до донації і безпосередньо зможуть здати своїх 450 мл крові. Я би хотів також передати слово Євгену, який представляє студентство і аспірантів, які дуже активно взяли участь в цих двох днях донації.
Дякую, пане Вадиме. В свою чергу хочу зазначити, що дійсно студентство університету, аспіранти університету, здобувачі вищої освіти активно долучилися до акції і будуть долучатися. Велика кількість бажаючих. Дійсно, ми деяким навіть відмовляли, в тому числі молодому поколінню. Багато першокурсників хотіли долучитися до цієї акції, але через обмеження вікове не могли цього зробити. В них все попереду. Хочемо сказати, що дійсно акція, яка пов'язана саме із донацією, викликала бурхливе враження позитивне в університетській спільноті. Особисто до мене надійшло велика кількість повідомлень, що немає місця в Google формі, тому що там було все розписано по годинах, для того, щоб було зручніше. І безпосередньо просили більше дати можливості. І ми дійсно протягом наступних тижнів будемо проводити дні донорства, дні донації на різних територіях нашого потужного великого університету. І я думаю, що погоджуюся з Вадимом Васильовичем, що ми дійсно перевиконаємо нашу поставлену мету 160 до 160-річчя і покажемо таким прикладом усій університетській спільноті нашої великої потужної країни, що це важливо. Сьогодні дійсно, здаючи кров, ти можеш врятувати життя. І ми говоримо про військових, дякуючи кому ми сьогодні можемо тут бути. І ми говоримо про цивільних, коли агресор наносить удари по цивільних, кров – це те, що дійсно рятує. Тому ми закликаємо усіх студентів, аспірантів, усіх громадян нашої держави активно долучатися до днів крові, активно здавати кров і в тому числі активно показувати усім у своїх соціальних мережах, що це не страшно, а це навпаки рятує життя. Дуже дякую.
Дуже дякую. Пане Вадиме, розкажіть трохи більше, куди всі охочі можуть звертатися, де знайти Google форму, про яку ви казали?
Дякую. Звісно, що у нас є внутрішні чати університетські, але є також на сторінці Facebook є університетські новини, і там є публікації про те, коли, на які дні здійснюється реєстрація, там є покликання на Google форму. Наступний день донації, який ми узгодили з обласною станцією переливання крові, ми запланували на 7 травня. І він буде у нас відбуватися теж на території нашого університету. І з 2 травня вже буде актуальне покликання на реєстрацію через Google форму, і можна буде його знайти в соціальних мережах, на сторінках профкому студентів і аспірантів, це Instagram, це Facebook, також в Телеграмі, ну і на сторінці новини Одеського національного університету у Фейсбуці. Я хотів би ще дуже подякувати пані Олені Вельмошко, тому що коли ми стартували, ми дуже хвилювалися, і ми ніколи не проводили такі акції, не розуміли, як, хто підходить, хто може, які умови. І вона дуже нам потужну таку інформаційну підтримку надала щодо того, як підготуватися, які категорії обмежені, не мають права, да, бути долучені до донації, що потрібно робити після донації для того, щоб швидко відновитися. І у нас були зустрічі і на вчених радах факультетів, де пані Олена була присутня, і зі студентами, і під час пар, і під час інших зустрічей. Тому ми максимально потужно підготували наших працівників і студентів. І дійсно, як сказав Євген, студенти, які вперше приходили, яким тільки виконалось 18 років, вони дуже хвилювалися, тому що для них це взагалі там побачити кров вже страшно, а тут ще коли від них будуть брати 450 мл. І тому така підтримка всебічна і атмосфера, що це в стінах університету, в аудиторіях, на базі кафедри фізіології здоров'я людини, це, ну, дало таку свою потужну позитивну реакцію, тобто менше стресово це відбувалося.
Дякую за відповідь.
Хочу додати, якщо можна, що сьогодні в Одесі абсолютно доступна вся інформація щодо донорства крові. За підтримки Одеської міської ради з перших днів повномасштабної війни було створено телеграм-канал «Донор Одеса».
Там можна отримати всю детальну інформацію щодо хто може бути донором, як підготуватися до здачі, перелік протипоказань. А головне, щодо реєстрації, практично кожного дня ми за запитами медзакладів відкриваємо реєстраційні форми по кожній групі крові, тому людина, яка має таке бажання врятувати життя, в першу чергу, наших захисників, може зайти на канал «Донор Одеса», знайти для себе, подивитися зручну локацію, обрати зручний час, зареєструватися, отримати телефонний дзвінок або повідомлення, узгодити всі деталі та прийти підготовлена, витратити мінімально часу та при цьому принести максимальну користь. Хочу також додати, що з початку повномасштабної війни завдяки роботі проєкту «Донор Одеса» було вже здійснено понад 12 тисяч донацій крові. А одна донація, кажуть медики, може врятувати до 3 життів. Тому це без перебільшення тисячі врятованих людей. Я ще раз дуже дякую ОНУ імені Мечникова. Це дуже класна ініціатива, це також сотні врятованих життів. І ми сподіваємося та запрошуємо інші вищі навчальні заклади Одеси, колективи, організації долучатися. В нас на каналі «Донор Одеса» є пряма форма зв'язку з адміністратором. Ви, якщо маєте таке бажання, будь ласка, комунікуйте, ми вам залюбки допоможемо, тому що наша спільна справа зараз – це захист нашої України, а донорство крові – це ще одна лінія оборони.
Дякую вам за участь і за вашу благодійну ініціативу. На цьому прес-конференцію завершено.
Дякую.